Доброго ранку, друзі! Сьогодні 1 грудня, перший день зими, перший крок до магії різдвяних свят і нових починань. Це 336-та доба, і до нового року залишився всього 31 день. Сьогодні ідеальний момент почати втілювати свої мрії. Нехай ця неділя буде настільки прекрасною, що згадувати її ви будете ще довго. Готові розпочинати цей день разом? Тоді поїхали. Це Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні вітаємо всіх з Національним днем підтримки жінок. Сьогодні важливий день для визнання ролі жінок у всіх аспектах життя. Це нагода підтримати, похвалити чи навіть просто сказати дякую тій, яка є для вас особливою. Також сьогодні день різдвяних вогнів. Якщо ще не прикрасили будинок, саме час. Сяючі вогники не лише створюють атмосферу свята, але й наповнюють простір теплом і радістю. Ну а ще відзначаємо День без мистецтва. Теоретично це день, коли ми маємо оцінити мистецтво через його відсутність. Але хіба можна уявити світ без музики, картин чи танців? Нехай цей день стане приводом дякувати за красу навколо нас. Їдемо далі, і наступне свято – це День Антарктиди. Острів вічної зими сьогодні святкує. Поміркуйте, як чудово, що у світі є такі місця, де час і природа залишаються незмінними. А ще сьогодні День невролога. Нехай всі, хто допомагає зберігати наш мозок здоровим, отримають сьогодні заслужену повагу. Подякуйте неврологам за їхню складну, але таку важливу працю. Ну, а тим, для кого мало свят, завжди є іменини. Сьогодні вітаємо всіх, хто носить імена Ада, Платон та, увага, Роман. Нехай цей день буде для нас особливим, а всі мрії здійснюються. Ну а тепер прийшов час нашої улюбленої рубрики «Гороскоп» Овен. Сьогодні це як старт гонок на витривалість. Ваша енергія буде на піку, але важливо розподілити сили правильно. Не бійтеся виходити зі своєї зони комфорту, але пам'ятайте про відпочинок. Телець. Уявіть, що ви скульптор, який працює над своїм шедевром. Сьогоднішній день – ідеальний час для того, щоб додати останні штрихи і побачити результат своїх зусиль. Близнюки. Ви сьогодні допитливий мандрівник, який завжди шукає нові враження. Сьогоднішній день обіцяє цікаві зустрічі та несподівані повороти. Будьте відкриті для всього нового. Рак. Ваша емоційна глибина – це ваша сила. Сьогоднішній день – це час для того, щоб зануритися у свої почуття і зрозуміти, чого насправді хоче ваше серце. Лев. Ви лідер, який надихає інших. Сьогоднішній день – це ваш час сяяти яскравіше за всіх. Не соромтеся проявляти свої таланти. Діва. Ви майстер на всі руки. Сьогодні це ідеальний час для того, щоб зайнятися рутинними справами і навести порядок у своєму житті. Терези, ви митець, який бачить красу у всьому. Сьогоднішній день – це час для того, щоб насолодитися життям і створити щось прекрасне. Скорпіон, ви таємничий незнайомець, який завжди привертає увагу. Сьогодні це час для того, щоб розкрити свої секрети і показати світу свою справжню сутність.
Стрілець, ви філософ, який завжди шукає відповіді на вічні питання. Сьогодні для вас це час для того, щоб розширити свій кругозір і дізнатися щось нове. Козоріг, ви працелюб, який завжди досягає своїх цілей. Сьогодні для вас це час для того, щоб підвести підсумки і поставити нові цілі. Водолій, ви новатор, який завжди йде попереду всіх. Сьогоднішній день для вас це час для того, щоб здивувати світ своїми нестандартними ідеями. Ну і риби, ви мрійник, який живе у своєму світі. Сьогоднішній день для вас це час для того, щоб відпустити всі турботи і насолодитися моментом. Ну а тепер рубрика «Погода». Сьогодні на вас чекає справжня гармонія природи. Вранці можливий прохолодний морозець, але сонячний день обіцяє підняти настрій. Навіть якщо у вашому регіоні буде похмуро, пам'ятайте, що ваша усмішка завжди яскравіша за будь-яке сонце. Ну і декілька порад за традицією. Головна порада дня – розпочніть цей день із невеликої прогулянки. Навіть 10 хвилин на свіжому повітрі допоможуть зарядитися енергією на цілий тиждень. Ну і прикмета дня – якщо сьогодні в будинку запалити свічку, вона приверне тепло і гармонію на весь місяць. І, як завжди, продовжуємо ми рубрикою «Мотивація на день». Найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його самостійно. Авраам Лінкольн. Зима – це не лише час очікування чудес, а й можливість самим стати їхнім джерелом. Подумайте, чого ви прагнете в новому році, і починайте діяти вже зараз. Народ, це все на сьогодні. Нехай ця неділя стане для вас ковтком свіжого натхнення і спокою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, діліться теплом і пам'ятайте, кожен день – це шанс створити щось унікальне. Я вже чекаю вас завтра в цей же час на хвилі нашого ранкового шоу «Р про ранок». Ну, а зараз пора прощатися. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.